По-моєму, це було прикольно. Доброго дня! З вами DreamTech, і сьогодні ми хочемо розказати вам про набір юного фокус-пуллера. Що нам знадобиться? Для початку Tilta Nucleus-Nano. Tilta Nucleus-Nano – це система, яка з'явилася в далекому дві тисячі вісімнадцятому році і наразі є найпопулярнішою системою для дистанційного фокусування. Чому ця система стала настільки популярною? По-перше, справа в ціні. Вартість ось цього чудового чорного кейсу приблизно двісті двадцять доларів, і всередині ми маємо мільйон цікавих штук. Стандартного набору вистачає для того, щоб ви відкрили кейс і вже могли працювати прямо на вашому знімальному майданчику. Nucleus-Nano дозволяє повісити фокус на камеру в клітці або на камеру без неї, будь-якого рівня і будь-якого розміру. Цікавою особливістю системи є її монолітність. Взявши в руки будь-який елемент цієї системи, ми можемо відмітити дуже хорошу якість збірки. На мою думку, цій системі не вистачає кількох елементів, якими я доповнив цей маленький приємний кейс. Я вам зараз про них розкажу і покажу. Цікавою особливістю Nucleus є те, що ми можемо без проблем працювати з фотооптикою. На ньому дуже легко виставити стартові точки A, B, і ми можемо працювати з більшістю фотооптики доволі комфортно. Ще однією цікавою особливістю цієї системи є можливість, е, заживити мотор трьома різними способами, які підійдуть для людей, які встигли накопити багато грошей і купити собі ось такий чудовий V-mount, або не встигли накопити, але в них є павербанк. Я вам зараз про них розкажу. У кожного з нас є павербанк, у нас є комплектний micro-ю ес бі кабель, тому ми можемо подати на моторчик п'ять вольт, чого буде достатньо для того, щоб працювати з більшістю оптики. Наступний спосіб живлення – це ді сі вісім вольт. Що нам для цього необхідно? Нам потрібний штатний micro-ю ес бі, micro-ю ес бі кабель, до якого ми докупаємо невеличкий перехідник, і ми безпроблемно можемо заживитися від будь-якого майданчика або від ен пі еф-ки, у якої є ді сі роз'єм. У вашому випадку, скоріш за все, це буде виглядати подібним чином. І підключивши мотор до нашої ен пі еф, ми заводимо на неї струм в вісім вольт. Таким чином ми зможемо трішечки швидше і оперативніше крутити наш фокус, а також працювати з більш важкою оптикою. Також ми можемо зробити собі невеличкий подарунок і докупити кабельок D-Tap на micro ю ес бі від Tilta. Зажививши, е, наш моторчик від звичайного V-mount, ми отримуємо максимальний результат, на який спроможний наш мотор. У нас на ньому з'являється чотирнадцять вольт, і це дозволяє робити просто чудеса. Також наша граната живиться від акумуляторів чотирнадцять п'ятсот. В комплекті ми маємо дві штуки, але для мене виявилось цього маловато. Тому я добрав собі ще один акумулятор, а також ось таку прикольну чотирьохпостову зарядочку, яка вміє заряджати будь-які акумулятори пальчикового типу. Навіщо вам це потрібно? Одним махом ви можете зарядити всі ваші акумулятори до вашої гранати і не паритись про зарядку одного акумулятора штатною зарядкою. Наступний етап нашого DreamBuild – це Vaxis Atom п'ятсот, звісно, версія H D M I. Це мої особисті Vaxis, якими я користуюсь шість місяців. І зараз я хочу вам розказати про мій досвід експлуатації цих чудових і не дуже гаджетів. Перше, що хотів би я відмітити, це ціна триста п'ятдесят доларів, що робить цю систему найдешевшою, хорошою системою для передачі сигналу. В експлуатації для мене стало великим плюсом можливість включити цю систему і нічого не настроювати. Вона почне працювати сама. Система непогано працює через стіну та на великих відстанях, в принципі не втрачаючи сигнал. При збільшенні відстані ми трішки втрачаємо бітрейт, але цього більш достатньо для того, щоб вдало відкрутити фокус. По моїм відчуттям, при зйомці двадцять чотири або двадцять п'ять кадрів на секунду ми отримуємо затримку в районі двох або трьох фреймів, що в принципі не є дуже комфортним, але цього достатньо для того, щоб знову ж таки вдало крутити наш фокус. Також ми можемо їх живити як від ен пі еф-ки, так і через Type-C роз'єм. Якщо говорити про мінуси цієї системи, то в мене був невдалий досвід спілкування з техпідтримкою, яка після другого чи третього повідомлення починає вас ігнорувати. Також Vaxis заявляє, що ми можемо стрімити картинку на мобільний телефон на аплікуху, яка називається Vaxis Vision. В реальному житті, навіть з оновленням, щось іде зовсім не так. Поясню, що я маю на увазі. При спробі законектитися телефоном до нашого сендеру, ап просто вилітає. В тебе є картинка на телефоні з них? Ти серйозно? Також нам знадобляться фокусувальні кільця від Tilta. Бо я не знаю, як можна зробити такий класний монік і зробити таку заставку. В чому особливість цього монітору? По-перше, це його ціна, всього лише сто вісімдесят доларів. За сто вісімдесят доларів ви отримуєте ай пі ес-екран з розподільною здатністю Full ейч ді п'ять з половиною дюймів. Ви отримуєте адекватні органи управління, живлення від батарейок ен пі еф, а також ел пі і шість і адекватний focus peaking, який допоможе вам завжди попадати. В чому особливість? Якщо ви користуєтесь моніторами по типу стареньких ті ві Logic п'ятдесят шостих, ви знаєте, що їх peaking показує щось на кшталт погоди на місяці. І користуватися цим не те, щоб складно, а просто неможливо. Якщо ваша камера не вміє адекватний peaking, якщо ви користуєтесь Sony, старими Fuji'ами, якщо ви користуєтеся також древніми Panasonic чи чимось іншим, peaking на вашій камері ви не зможете роздати на монітор, або ж він буде не, не дуже точним. Виключенням хіба що є камера Canon та камера Blackmagic, peaking з яких ви можете роздати прямо на цей монік і користуватися ним. Насправді цей варіант буде трішечки кращим, бо він є точнішим і Скажімо так, нативнішим. Проте, якщо ви власник старої Sony Alpha або ж у вас Fuji X T три чи щось подібне, то пікінг на цьому моніторі дозволить вам почувати себе більш-менш комфортно. Також серед плюсів монітора хочеться відзначити його доволі чесний колір. І окрім кольору загального, ми маємо досить чесний колір чорний. Якщо дивитися під різними кутами, то ми не побачимо якогось значного падіння контрасту і працювати ним навіть в умовах прямого сонячного світла плюс-мінус окей, хоча інколи морський бій тут не завадить. Також в цьому моніторі є вихід під навушники, і незважаючи на його цінову категорію, ми отримуємо тут додатковий H D M I output і бінго! Вихід U S B, яким ви можете заживити ті ж самі Vaxis. Із мінусів монітора, які би я відзначив, це його корпус. Він є не досить монолітним, він зроблений з пластику, і при використанні великих батарей N P F ви можете відчути, як він гнеться, і почути, як він скрипить. А тепер давайте покажемо, як всі ці гаджети разом перетворюються в один монолітний девайс. Що ми маємо в результаті? Тільки що ми в теорії витратили сімсот п'ятдесят доларів на кілька кльових гаджетів, і ми можемо ними працювати з величезною номенклатурою відеотехніки. Даний сетап не викличе якихось особливих питань на майданчиках середнього рівня, він не викличе ні запитань, ні якихось проблем на студентському кіно, і ви зможете крутити якісь невеличкі проекти і допомагати своїм друзям точно потрапляти в фокус. Сетап, про який я тільки що вам розказав, я використовую практично на кожній зйомці. Я не можу сказати, що він є безпроблемним, от, але він є досить надійним, досить прогнозованим, і найближчим часом, я думаю, що в ньому нічого не зміниться. Тож пробуйте, шукайте свій ідеальний сетап, і ви його обов'язково знайдете.
Сашко полюбляє крутити фокус. Він багато тренується, коли має хоча б найменшу можливість. Двох батарей вистачає досить надовго, щоб з користю провести вільний час. Інколи Сашко промахується, але він не засмучується, бо практика – це ключ до успіху. Сашка люблять на майданчику, хоча існує думка, що всі фокус-пулери – інтроверти. Так, наші діди робили це в інший спосіб, але нова школа давно перейшла на дистанційні системи. У Сашка є конкуренти – сучасні камери Sony. Мабуть, вони хочуть залишити його без роботи. Але йому завжди буде цікаво дивитись у маленький монітор і крутити коліщатко навіть тоді, коли здається, що це неможливо.